Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні я хочу започаткувати на своєму каналі нову рубрику і тому, звісно, попрошу підтримати вас це відео та взагалі написати, чи цікаві вам подібні відео, чи цікаво вам буде про це слухати, бо мені особисто дуже цікаво дізнаватися такі речі, про які я зараз буду розмовляти. Тож, що це за рубрика? Це рубрика, де я хочу сама знайомитися і знайомити вас із різними техніками в'язання, і з різними національними особливостями в'язання з різних куточків світу, звідки вони походять, чим одне від одного вирізняються, як в'яжеться і який взагалі план. В першій частині відео я буду розповідати історію, а в другій частині відео давати вам, до прикладу, безкоштовні описи, щоб ще краще продемонструвати, про що йде мова. І, звісно, якщо вам сподобалося, щоб ви мали змогу просто розпочати в'язання і зробити собі щось гарне. І сьогодні я хочу вам розповісти про таку техніку в'язання, як Fair Isle. Це таке жакардове в'язання. Взагалі, жакард сам по собі це досить спільна назва для техніки в'язання, коли ми використовуємо кілька кольорів і робимо протяжки за роботою. Але жакардів існує декілька видів, і дуже часто їх плутають. І навіть коли я шукала описи для Fair Isle, щоб для вас показати, я зрозуміла, що самі майстрині називали Fair Isle те, що Fair Isle взагалі не називається. Тож пропоную сьогодні розібратися, що таке саме Fair Isle. Мені здається, це навіть буде корисно для тих дівчат, які в'яжуть, роблять описи для того, щоб взагалі правильно називати свої роботи і свої техніки. Що ж таке Fair Isle, де з'явився цей вид в'язання і які риси характерні саме для нього? Тож Fair Isle – це взагалі невеличкий острів, який знаходиться на північі від Шотландії. Знаходиться він між Шетландськими та Оркнейськими островами, і саме там зародився цей вид в'язання. Вже, звісно, ніхто не може сказати, звідки саме пішло це в'язання. За однією з історій, за однією з місцевих легенд, біля берегів цього острову колись ще в 1500-х роках розбився корабль, і там було в'язання вікінгів.
Були їх светри, і саме цим надихнулися майстрині. За іншими їх історіями, це були ще часи, коли не було грошового обігу, був обмін товарний, і так само до них приплив якийсь корабль і просто виміняв у них щось, що в них було на острові, на шматочки, на буквально зв'язані зразки із різними візерунками. І місцеві майстрині надихнулися і почали в'язати свої візерунки, які згодом стали саме їхніми місцевими. Якщо розмовляти саме про одяг Fair Isle, який є оригінальним, традиційним, то на цьому острові існує зареєстрована торгова марка за назвою Star Motif, зірковий мотив, і тільки ця торгова марка має офіційне право називатися одягом, який зв'язаний у техніці Fair Isle. Звісно, ніхто не забороняє майстриням по всьому світові в'язати, але офіційно одягом Fair Isle може називатися лише ця торгова марка, і придбати її можна лише на тому острові, але або зробити замовлення онлайн. Продавати їх ще будь-де по світу теж заборонено. Тож, що саме являє собою ця техніка, як саме вона виглядає? Це дрібний жакардовий візерунок, де не робиться зазвичай багато протяжок. Тобто кольори змінюються зазвичай десь кожну одну, дві, три, не більше 5 петель. У сучасних інтерпретаціях вже є більші протяжки, але саме аутентичні візерунки, в них не робилося протяжок більше, ніж на 5 петель. Далі, у цих візерунках є рапорт лише в ширину. Тобто у висоту блоки візерунків, знову ж таки, в оригінальних аутентичних моделях вони не повторюються. Взагалі у виробі аутентичному використовується не більше 4-5 кольорів, а при цьому, коли ми в'яжемо один ряд, в одному ряді використовуються лише 2 кольори. І ще один момент, який стосується цієї техніки, це в'язання виключно по колу. Fair Isle не в'яжеться поворотними рядами. Тому, коли справа йде про пройми, коли справа йде про, наприклад, кардигани, і навіть коли це йде просто виріз горловини, це все розрізний жакард. Тобто він в'яжеться по колу в тих місцях, де він повинен розрізатися. Є спеціальна така техніка розрізного жакарду, там вив'язується це окремим способом, потім розрізається, потім закріплюється, горловини ці вони вирізалися і оформлялися потім окремо.
Fair Isle ніколи не в'яжеться аутентичний і традиційний на виворітній стороні. Які саме візерунки характерні для цього типу в'язання? Для створення цих мотивів майстрині черпали, звісно ж, навколишній світ. В них є дуже багато геометричних мотивів, це ромби, хрести, кола. Один з найхарактерніших візерунків для техніки Fair Isle – це так само охо або нолик, хрестик, нолик візерунок, коли візерунки формують безпосередньо ці фігури. Так само дуже часто зустрічається в цьому в'язанні так званий мотив баранячі роги, який був натхнений безпосередньо тими барашками та вівцями, які паслися на лугах на цьому острові. І так само вони використовують серця, сніжинки, невеличкі листочки, невеличкі квіточки. Тобто все натхнення, яке вони могли брати із природи навкруги. Щодо класичних кольорів, які використовувалися в цій техніці, це перш за все, звісно, натуральні нефарбовані кольори вовни різних пород овець. І із саме кольорового в'язання класичні кольори для шотландської вовни – це синій індиго, це червоний, зелений і жовтий. І ці всі барвники вироблялися із рослин, які проростали на цьому острові. І навіть сьогодні невелика кількість шотландської вовни, яка виробляється на цьому острові Fair Isle, вона виробляється саме за старовинною технологією. Це виключно ручна стрижка тварин і потім виключно ручне фарбування із фарбників натурального походження, які так само робляться вручну. Саме така пряжа, яка робиться аутентичним шляхом, вона коштує найдорожче. Але навіть та пряжа, яка видобувається на цьому острові сьогодні і потім відправляється на фарбування до фабрик в Шотландії вже в промислових цілях, вона все одно стрижеться виключно вручну. Вони наразі не використовують машинки для стрижки овечок, тому вся ця ниточка, вона видобута руками <laughs> острів'ян. Світову популярність ця техніка почала набувати після того, як в 1925 році у цьому светрі з'явився принц Уельський. Це, напевно, одна із найпопулярніших картин, на якій є відображення светру в цій техніці, в техніці Fair Isle. Так само згодом почали популяризувати ці візерунки дизайнери, і навіть Коко Шанель використовувала такі візерунки у своїх колекціях. Незважаючи на те, що Ця техніка в'язання має свій зареєстрований бренд, свою зареєстровану торгову марку. Заборони на використання такого візерунку немає. А це значить, що багато брендів, як люксових, так і мас-маркету, щороку використовують візерунки Fair Isle у своїх колекціях. Наприклад, ви можете перейти до мого відео, що в'яжуть бренди Loro Piana, і навіть там ви можете побачити їх інтерпретацію цього візерунку. І тепер давайте перейдемо до моделей, до безкоштовних описів, які я для вас відібрала на сайті Ravelry. І розпочнемо ми з ось такої спідниці. Як ви можете бачити, це вже є сучасними інтерпретаціями візерунків, бо тут вже більше кольорів, більше яскравості. Не скажу, що я хотіла би саме спідницю в такій техніці мати, але мені дуже подобається тут і візерунки, і співвідношення кольорів. Наступний светр в таких біло-блакитних тонах від дизайнерки Марі Валін. І забігаючи наперед, скажу, що дуже багато виробів із цієї підбірки буде саме від цієї дизайнерки, бо вона спеціалізується на в'язанні Fair Isle, в неї дуже багато гарних виробів. Наступна річ – це така жилетка, також в такій техніці. Мені здається, це дуже гарний опис для того, щоб спробувати себе у в'язанні Fair Isle, але не дуже перевтомитися, бо повноцінний плечовий виріб все ж таки займе значно більше часу та зусиль. Ну і звісно, якщо навіть жилетка це для вас забагато, ви завжди можете спробувати в'язати аксесуари, як, наприклад, такі гарні мітенки від майстрині дизайнерки Кайлін Мейер. Або ж, якщо ви не хочете мітенки, ви можете інтегрувати невеличкий шматочок орнаменту Fair Isle навіть у шкарпетки. І, до речі, це саме приклад тих охо або нолик, хрестик, нолик візерунків, про які я розповідала. Це є один з найкласичніших візерунків, орнаментів у цій техніці. Також, звісно, якщо говорити про аксесуари, то можна собі в'язати шарфи, хомути. І якщо брати більші спиці, так, я забула згадати, що Fair Isle він в'яжеться на тонких спицях. В ідеалі це брати спиці не більше трійки і пряжу шкарпеткову. Ну, тобто не шкарпеткову за складом, а шкарпеткову класичну за метражем.
Так ось, якщо збільшити пряжу та збільшити спиці, ці візерунки так само виглядають цікаво, вже геть по-іншому, але це все ще класичні мотиви Fair Isle. Наступний опис – це дуже простий мотив, так само для того, щоб взагалі спробувати в'язати у такій техніці дрібного жакарду, але він дуже легко запам'ятовується, бо це чисто геометричні фігури, це така шапка, яка складається із трикутників. І далі вже більш класичні мотиви цієї техніки, більш класичні орнаменти, шапка від дизайнерки Марії Валін. І від тієї ж дизайнерки ще дуже-дуже гарний светр в таких зелено-блакитно-коричневих бежевих тонах. Мені взагалі дуже подобається, чому мене зачепила саме ця дизайнерка, бо окрім гарних виробів, в неї дуже атмосферні фотографії на презентаціях її робіт. Ось ще один приклад виробу від неї. Це светр із круглою кокеткою. Це теж модель, яка допоможе вам не дуже перевтомитися від такого дрібного жакарду, бо тут лише кокетка зв'язана візерунком. І потім є невеличкі орнаменти по низу рукава та по низу переду та спинки. Все останнє полотно зв'язане просто лицевою гладдю. Ось ще одні шкарпетки від Shelby Harlkach. Тут вже трошечки більше йде орнаменту, ніж на попередніх, але теж дуже гарні. Далі ще один шарф-хомут від дизайнерки Star Athena. Та остання на сьогодні модель, яку я вам хочу показати, це також модель від Marie Valens. Це такий кардиган, який виглядає максимально наближено саме до аутентичного в'язання у цій техніці. Тож, на сьогодні все. Я буду із вами прощатися. Мені дуже важлива ваша думка, чи підтримаєте ви таку ідею, чи цікавий вам буде ще такий формат відео, такий формат розповідей, коли ви маєте змогу дізнатися щось нове про в'язання, щось нове про історії, про техніки. Тож не забувайте писати і лишати ваші коментарі та відгуки під цим відео. Як завжди, бажаю вам мирного неба, рівнесеньких петельок і до нових зустрічей!